Про, про те, як вони вперше зайшли на завод. Дуже інтересно. Я колись... Е, завод, в мене, в мене е, дружина, вона не донецька, вона з Хмельницької області. І вона завжди дивувалася, от чому там такі люди? От в неї постійно, вона офігіває кожен раз, коли їх бачить. І коли я їй весь час намагався пояснити, що насправді от праця на заводі, ну це, блін, ну це справді тяжко, і людям після цього просто нема ні на що сил. І вона не вірила, не вірила, і одного разу <laughs> в один щасливий прекрасний день я її, ну там, там тишком-нишком протягнув на завод і провів два кілометри туди і два кілометри назад. Після цього вона сказала, що вона все поняла і більше цю тему не підіймає. Значить так, тут про завод. Значить, вони знайшли випадково закинутий завод і, значить, заходять вперше з ним знайомитись. Це якраз от двадцять, майже сьома сторінка. Сірий вже як хозяїн підійшов до якогось приземкуватого гаража і зайшов всередину. Кубік побіг за ним. Ми зі Славком рушили вздовж рейок, які вели вглиб заводу. Тут і справді не було ні душі. Не те, що людей чи собак, я навіть жодного птаха не бачив, поки ми тут все оглядали. Чуєш, Славко, тут що, бомбардування якесь було, чи що? Та ні, воно так все і виглядало. Єдине, що, схоже, тут і справді взагалі нікого немає. Але нам це на краще. О, отам от, отам от я працював. Він показав на якусь високу, трохи похилену, як мені здалося, будівлю. Ні, чекай, усе це так і виглядало? А як же воно працювало? Малевич, воно так і працювало. Але як? Якось, та ти гониш. Ні, може за радянських часів тут все було пристойно, але я ж цього не бачив, бо я приїхав на завод на початку дев'яностих. Мені стало дивно, сумно і соромно. Чотири роки тому завод зупинився, а до цього люди працювали в таких умовах? Ну, тим не менше... Привіт. Тим не менше, тут можна знімати фільми про післявоєнні міста, ти ж це розумієш? Я коли вперше сюди потрапив, я теж про це подумав. Для мене це взагалі шок був, уявляєш? Я за власним бажанням приїхав жити на Донбас із Галичини, щоб стати маленькою цеглинкою в могутньому фундаменті нової української держави. Я мав що сказати цим людям, я був впевнений, що вони повірять мені, що вони мене відчують. Момент був більш ніж сприятливий, можна було починати стосунки з чистого аркуша, обнулити взаємні провини, все таке. Я з дня на день чекав хвилі агітаторів з усіх регіонів. Я чекав масової підтримки від ЗМІ та уряду. Я молився за потужний поштовх, який би ще в зародку винищив все, що могло надалі завадити нормальному розвиткові моєї держави. Я любив Донбас якоюсь невмотивованою, але потужною любов'ю. Мені вірилося, що де-де, а в цьому краю сильних людей рештки комунізму відімруть якнайшвидше. І ось коли я, весь такий невагомий, духовний і світлий, вперше пройшов на завод через прохідну, мені миттєво палило крила. Це було справжнє пекло, це була інша Україна, про існування якої я навіть не замислювався. Тут не пахло лебедями материнства, не видно було калинового цвіту, а рідну мову я чув мізерними уривками, здебільшого з інтонацією іронії, а то й нищівного сарказму. Цей бік України був брудний, неймовірно шумний. Люди ходили вимазані якимось гівном з ніг до голови, втомлені, брутальні. Тут у шані були не розум, досвід, освіченість і хитрість, до яких я звик там у себе, а груба фізична сила та рішучість.
Перейшовши з роботи у свою кімнату в заводському гуртожитку, я вперше в житті напився до повної непритомності. Що, серйозно? Навіщо? Захотілося, Малєвичу. Вибір стояв такий: або надертися і продовжити своє життя ще на трохи, або втяти собі вени від безпорадності. Ну і що далі? Та що, я прийшов працювати на завод вантажником, потім поступово влився в колектив, у виробничий процес, почав розуміти, що до чого. Щодня після роботи ми з хлопцями заходили в магазин «Шахтарський», що неподалік заводу, і брали по сто грам на розлив. У п'ятницю ми напивалися суттєвіше. Кожного разу, коли мені в голову бив хміль, я намагався проповідувати їм ідеї національного відродження, з якими я, власне, і приїхав. Але чим далі, тим менш впевненими ставали мої промови. Зблизившись із цими людьми, перейнявшись їхніми проблемами, я зрозумів, що апелювати до їх національної гідності немає сенсу. Вони не мали національності в нашому традиційному розумінні цього слова. Так, вони могли називатися ким завгодно. Я спілкувався там з етнічними українцями, росіянами, грузинами, німцями, греками, але їм йшлося не про власне коріння. Набагато суттєвішим для них виявлялась приналежність до певних професій – електрик там чи водій, аніж до якоїсь національної спільноти. Категорично визначати себе людиною певної національності взагалі не в стилі мешканців Донбасу. Вони мають зовсім інші страхи, сподівання і, відповідно, потреби. Що саме ти маєш на увазі? Ну, окей, дивись. Я за ці двадцять років не раз чув заклики і українізувати Донбас, і зробити його автономним, і взагалі дозволити, а то й змусити виперти його зі складу України. Мовляв, Донбас важкий, неповороткий, тугодумний, впертий, він не дає молодій державі рухатись в Європу, він заважає Україні розвиватися і бути Україною. Я нічого гіршого не чув в своєму житті. Попри всю занедбаність промисловості, затурканість місцевих, тут можуть закрутитися шалені гроші, якщо навести порядок. З цього регіону можна зробити справжню цукерку, було би бажання. І той, хто дере горло про дозволити їм звалити куди хочуть, пошкодує, якщо вони таки звалять. А все ж мене, як українця, тішить те, що всі ці розмови починають виключно політичні діячі. Це все починається з політики. А звичайні люди ніколи, бо вони хочуть нормального життя і гідного ставлення до себе, а не безкінечних розмов на якісь теми високого польоту. Що ти відчуваєш зараз, коли ти тут знаходишся? Якщо чесно, то мені дуже стрьомно, я не хочу тут залишатися надовго. Ну, зиму, я думаю, ми тут проведемо, але стосовно стрьомно, от дивись, ти тут всього лише десять хвилин, а уяви на собі пересічного роботягу, який проводить тут сорок годин на тиждень і так ціле життя. Да. Коли йшов десятий рік моєї праці тут, я щоранку підіймався і йшов на виробництво як на страту. Десь приблизно тоді я зрозумів нарешті, що українізація цього краю можлива, але вона повинна відбуватися не через методи примусу і мову ультиматумів. Приборкати Донбас навряд чи можна, але цілком реально зробити так, щоб він був вдячний. Лише створіть людям умови, за яких і робота, і життя не нагадуватимуть катування.
Припиніть розкрадання заводів і коштів, відрахованих на благоустрій виробництв. Дайте дотації на ремонт вулиць, розбийте в місті фруктові сади, вирвіть людей з цього довбаного нескінченого фільму жахів. І ці люди потягнуться до вас із дитячою безмежною вдячністю. Це, ясна річ, всієї держави стосується. Але починати треба звідси, з Донбасу. Розв'язавши проблему з ним, можна взагалі не хвилюватися про наше майбутнє. Ти ж розумієш, тут конфлікт. Люди життя і здоров'я вбивають за роботу, не маючи ніяких сил, часу і стартових умов сидіти за книгами, наприклад, чи відвідувати церкву. А їх за це ненавидять. Держава на них звертає увагу лише перед виборами, та й тоді обмежується киданням подачок та роздуванням всім вже набридлого мовного питання. Але ж дискусії довкола другої мови тут доволі гарячі, хіба не так? Малєвичу, це все без надії. Ти дай цим людям гідні умови праці, навіть не треба захмарної зарплатні. Просто роботу, на яку можна ходити і не боятися там вмерти, і не підозрювати, що тебе нахабно і стабільно обманюють. Дай їм це все. І дурня про мовність, страх НАТО і вся інша херня вивітряться з їхніх голів за десять років. Отак.
Молодець. Вона такий.